Добрий, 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 добрий день, вечір, в кого, в кого що буде. Так, давайте подивимося, от який, яке у нас є село Високе, Херсонська область, Бериславський район. Питання, що буде найближ, найближчі е, місяці. Питаю, чи не буде обстріл села, обстрілу села, чи потрібно людям виїжджати, адже люди повернулися додому. Давайте подивимося найближчі місяці. Ну, сьогодні у нас двадцять сьоме нуль восьме. Отже, давайте подивимося. Е, двадцять сьоме нуль восьме, це у нас серпень. Давайте подивимося до... Давайте вересень, жовтень також подивимося, да? До листопада глянемо. Чи будуть якісь обстріли, чи що в цьому населеному пункті, тому що людям страшно, і я їх теж дуже розумію. Ці бумажки все мішає. Все мішає. Все мішає, все мішає. Друзі мої, у вас там є заміновані місця, і ось ця карта, ось ця карта, оця карта, бачите, карта, коли якісь наркотики приводять до чого, да? От вона означає карта, яка приводить до насильницької смерті, от, і до насильницької смерті, притом досить таки неочікувано, ніхто не ожидав біди. От. А, а друга карта говорить про те, що воно заховане. Тобто у вас там є заміновані якісь території, і в результаті яких постраждають люди. От, ось ось жінка є, притом пожила жінка і не одна, кілька жінок. Далі, оця карта говорить про обстріл. Тобто небезпека, от люди повернулись, але туди ще небезпечно повертатися. Да, хочеться додому, розумію, обстріли. Нікуди не можна виходити, то я би так сказала, от там, де повернулися, да, один шаг вправо, шаг вліво, да, і все. Притом іще що, і там можуть бути іще, знаєте що, подивіться, будь ласка, на деревах можуть бути розтяжки. От. І у-, до вас іще проходять якимось чином або залишилися ДРГшні групи. От, тому можуть робити вам якісь, от, ну що, не розтяжки, а то, знаєте, показують, да, ідеш за дерево, зачепився, а тебе там якийсь крючочок, е, від цього, е, від вудочки, да, і раз, і граната зірвалась, поняли? Тобто є робота, робота тих, хто має силу, е, вам не на користь. Я би на вашому місці ще не поверталася, будь ласочка, ще рано, ще рано. Таке враження, що далі свого обійстя тоді хоча б не виходить. Не виходить. Самого, дивіться, ось і, і карта обстрілу все-таки є, от, але вона десь на околиці міста. Е, не можу сказати, що прям чи прили, чи прям що от ракета прилетить, а ну давайте конкретно, чи будуть е, не вибухи, бо вибухи будуть, і смерті будуть, і руйнація буде. Е, конкретно, чи буде сам обстріл, чи будуть самі обстріли.
Село Високе. Вибухи будуть. О- о- обстрілу нема, вибухи є. Притом я ще хочу сказати, поля заміновані у вас. От вроді, от я не знаю, як то кажуть, як вам роз, як вам сказати це, того що е, от прям що обстрілу, обстрілу я ну, не бачу, що прям прилітало, але бачу, що є, що є вибухи, і бачу, що є, е, що є загроза смерті. Ну, так якось ви спитали, я відповіла, тому, тому не поспішайте повертатися, от, або дуже бережно ходіть, десь бережно ходіть, дуже, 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 дуже. Ось так. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.